Beauty setup. Це єдиний випадок, коли тіні недоречні. Зараз покажу, як зробити ось таку картинку. Цей сетап підійде жінкам, щоб зменшити кількість тіней і вирівняти шкіру. Використовувати ми будемо техніку освітлення зверху. Для цього нам потрібна стійка журавель або бум-стійка. У неї є різні назви. Коротше, така штука, на якій є головна ось, і з неї от в іншу сторону виходить палка. А ще нам знадобиться мішок з піском. Він називається мішок з піском, тому що це мішок, в якому є пісок, як не дивно. Його ми вішаємо на обратну сторону бума або ставимо як противажіль на задню сторону стійки. Просто щоб нічого не впало. На іншу сторону вішаємо лампу з софтбоксом. Лампа знаходиться зверху і якби світить на нас під кутом. Напрямок вибрали, але світло недостатньо м'яке та не контрольоване. Для пом'якшення я додаю один додатковий шар розсіювання. Це може бути кусок простині, що завгодно, що є білим і напівпрозорим, щоб через нього могло проходити світло. Додаю цей шар розсіювання, і тепер світло стало м'якше, але його треба сфокусувати. Зробіть чорну шторку навколо софтбокса з любої тканини або чорної бумаги. Приклейте її на скотч. Так світло сфокусується на вас і не розкидуватиметься по всій кімнаті. Наступним кроком беремо любу достатньо велику білу штуку і додаємо заповнююче світло знизу. Як ми це робимо? Кидаємо цю штуку на пол. Цей раз я скористаюсь білою стороною відбивача. І це світло від софтбокса відбивається знизу і повертається обратно на обличчя, тим самим заповнюючи його знизу. Вуаля, повторюю процес. Додатково розсіємо світло матеріалом і вішаємо софтбокс на стійку. Додаємо штори, які сфокусують наше світло та не дають розсіятись йому по всій кімнаті. Додаємо заповнююче знизу, просто кидаємо білу велику штуку на підлогу. Готово? Взагалі про бумстік. Будьте обережні, щоб нікому нічого не впало на голову. Але так то це дуже чудовий і універсальний інструмент. За допомогою бумстіків ви можете гарно підвішати контрове світло прямо позаду вас для імітації сонця або створення кольорового контрового світла. При цьому не маючи лампи в кадрі. Коротше, я раджу мати таку штуку.